Вітаю всіх, хочу зробити ще одне відео. Ізюм, я в шоці. Сказати, що в мене шок, це нічого не сказати. Ви своїми коментарями породили мені розклад. Чекала від кого угодно, навіть не навіть своєї Харківщини. Близькість до Донбасу – погана тема. Заразно. Любі мої, я знаю пенсіонерів з Донбасу. З ними працювала два роки особисто. Я знаю, про що кажу. Там, вибачте, печаль. Мова була про людей сімдесят плюс. Тепер, пенсіонери, які залишились жити в прифронтових місцях, територіях, дуже близько до фронту, мається на увазі, на прямо прифронтовій території, біля лінії бойового зіткнення, пенсіонери, вони є ждунами проти Зе Се У чи проти української влади? Давайте, покажи мені. Дев'ятка жезлів, любі мої. Ізюм. Це відповідь ні. При цьому це кордон. Так. Вони жертва ситуації випадають мені. Я повторю іншою колодою, не хвилюйтесь. Але є частина ждунів. Частина там ждуни. Є така частина. Майте на увазі, але далеко не всі. дев'яносто на десять. дев'яносто не ждуни, десять ждуни. Ось так вам. Щоб ви розуміли. Тому що, я думаю, ці всі, навіть донбасівські, вже дійшло до ідіотів, які нагліли, хамили і взагалі. Кому цікаво, пишіть. Я, можливо, зроблю про це, про цю, ша-, про цих шакалів, назву це так. Окреме відео поділюсь. Я вже можу про це говорити, як це відбувається. Тому що, тому до пенсіонерів в мене своє відношення, коли зсередини все це бачиш. Тепер, пенсіонери, ма-, переважно сімдесят плюс, які залишились жити біля лінії бойового зіткнення, недалеко при фронтових місцях, далеко від лінії фронту, є ждунами, які за Росію проти України. Сімка кубків, ні. Ні. Ізюм, ви чо? Так, також жертви ситуації.
Так. Дуже. Ця колода взагалі каже ні, ця колода ні. Ні. Сімка кубків це ні. Це більше фантазії наші ілюзії. Так. Ага. Ну, я ще ці колоди спитаю. Ця, я беру по цій карті десять відсотків ждунів за всіх пенсіонерів. десять відсотків. Вони все одно є. Що б не казали, ждуни є серед пенсіонерів. Що б ви не казали, любі мої. сто відсотків. Вони є. Скільки їх? Давайте. Я беру десять відсотків всіх пенсіонерів, які там живуть на лінії бойового зіткнення, особливо Донеччина, Харківщина, яка примикає до Донеччини заразно. Ну і Харківщина, де примикає до Луганщини. Скажімо так, поки що культурно. Ось там. Скільки відсотків пенсіонерів, які живуть на лінії бойового зіткнення, біля лінії фронту ждуни? Скільки відсотків ждунів там серед пенсіонерів? А ця колода показує силу, любі мої. Вісімка. Це вісімка. Вісімка. Давайте беру вісім відсотків. вісім. Я не вірю, що їх може бути вісімдесят. Ні, вісім. Україна. Шістка кубків. вісім. Все-таки вісім. По розшифровках вісім. Тому що повернення додому. Україна. Випав би імператор замість України. Імператриці. Он, імператор — це Росія. Самі зразу знаєте, хто імператриця — це Україна. Випала імператриця, тому вісім. Якраз вісімку і беремо. Ось так. Щоб ви розуміли. Ізюм. Будь ласка, прийдіть в себе. Я розумію, важко, розумію знаходження з такими сусідами Харківщини, не повезло нам з сусідніми областями. Ну що ми зробимо? Ну не повезло наше, не, ми не можна нас взяти і перенести. Давайте трішечки якось думати більше. Люди різні. Пенсіонери за, за, взагалі призвіздені люди. І залежить від віку. Тому, будь ласка, вони можуть трендіти що, що завгодно, але це вже не та якісна аудиторія, яка може оцінювати ситуацію і на щось впливати. Вже ні. В цій ситуації ні. Тому, будь ласка, давайте обережніше з усім висловлюванням і всім іншим. Я спеціально заради вас робила цей розклад, бо я прочитала ці коментарі, я була в шоці. Слава Богу, ні. Немає там того, про, прям про що ви думали. Ні. Можливо, в них нерви, вони стара закалка, оце все, поки вони всі не помирають, буде оцей віяння Союзу. Ви ж розумієте. Немає в них башки нічого. Просто. На жаль.